Робота, яку краще обходити осторонь. Тут і фізично, і психологічно важко. Це все про норкові ферми. Праця може здатися вигідною та привабливою. Запрошень на такий вид заробітку в інтернеті вистачає. Вистачає і кандидатів, які погоджуються, не маючи жодного уявлення про внутрішню кухню ферм. Ми ж розповідаємо вам, що очікувати від такої роботи. Насправді норкові ферми – це небезпечна та жорстока справа, яка може призвести до серйозних наслідків для здоров'я та психіки. Практика жорстокого поводження з тваринами – це буденність. Норки живуть в тісних, маленьких клітках, де вони не можуть нормально рухатися. В таких умовах тварини зазнають постійного стресу і хворіють через погані умови утримання. Проте на це не зважають, головне зберегти хутро у хорошому стані. Саме для цього норок убивають, наприклад, за допомогою електричного струму чи газу. Якщо ви ще не передумали їхати на таку роботу, тоді знайте, не лише тварини страждають на таких фермах. Про мінуси для працівників я зараз розповім далі, а ти обов'язково підпишись на сторінку, ми розповідаємо лише правду про життя та роботу за кордоном. Отож, працівники на норкових фермах діляться на декілька категорій: ті, що працюють безпосередньо з тваринами, ті, що працюють з відходами, і ті, що працюють вже з мертвими тушками. Найкращим з цих варіантів, мабуть, здасться вам робота з відходами. Проте не слід забувати, це брудний і неприємний процес. Переважно це нічні зміни, але запах не покидатиме вас і вдень. Вже сумніваєтесь над таким варіантом роботи, а це лише вершина айсбергу. Далі поговоримо про тих, хто напряму контактує з тваринами. Хочу наголосити, що насправді норки – дикі тварини, які не звикли до контакту з людьми, тому травмування працівників – це буденність. Робітникам часто не надають ніякого екіпірування. Більш винахідливі вигадують захист самостійно, наприклад, обмотуючи руки пластиком, бо подряпини і укуси тварини лишають постійно. Більш того, є загроза зараження якимись інфекціями. Ще недостатньо аргументів для того, щоб відкинути цей варіант праці, тоді в мене ще не все для вас. Ця робота напряму загрожує вашому життю. Після отруєння тварин газом не всі з них помирають. Як би це жорстоко не звучало, норок в прямому значенні слова після отруєння газом надягають на гаки, і часто в цей час тварина приходить до тями і зрозуміло, що поведінка її непередбачувана. Вже тут треба згадати і про банальні речі. Норка хоч відносно і не важка тварина, але 8-10 годин з ними носитись фізично дуже важко. А ще враховуйте, що це постійний моральний тиск. Фактично на вашій совісті лишаються десятки, сотні, а то й тисячі життів. Чи готові ви після всього цього бодай подумати про покупку шуби? Я вже й не запитуватиму про роботу. Хоча цікава саме ваша думка з цього приводу. А особисто від себе додам, існує безліч інших галузей, де ви можете добре заробити хороші гроші. І перша віза має хороші пропозиції. Ми є прямим роботодавцем за кордоном, піклуємося про ваш доїзд, проживання і безпечні умови роботи. Актуальні вакансії можна дізнатись за контактами в описі до відео. Перша віза – це твоя безпечна та перевірена робота за кордоном.